Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо найоперативніші новини, які є на дану секунду. А новин насправді дуже багато, тому що в Сполучених Штатах парламент попросив розвідку надати аналітичний звіт не пізніше, ніж 90 днів, що буде з Україною, якщо Штати зупинять фінансування. В оточенні Трампа, каже, треба розслідувати, а що ж там Зеленський витрачав гроші на себе чи не витрачав. Тому що в Штатах же дуже багато фейків, діпфейків про те, що, власне, в Україні тут і зброю продають, і там неправильно гроші використовують, ну і вони хочуть цьому всьому розібратися. Більше того, незалежні медіа знайшли мережу, ну, скажімо так, установ, які займалися розповсюдженням фейків в Європі за допомогою аудіо. Єдине, що трошки англійський, німецький і італійський аудіопотік мав невеликий російський акцент. Їх почали знаходити і розсекречувати. Ну і Орбан сказав, що Україна зірвала мирні переговори, його різдвяну ініціативу. Отак от, виявляється, ми не хочемо миру, ми не хочемо спокою. Ну от, а Путін, він же святий, він хоче і миру, і спокою, і щоб у всіх все було добре. У всіх, зрозуміло, що тільки росіян, Путіна, Кабаєва і Медведєва, решта ні. Давайте все це проаналізуємо, швиденько розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми з вами вже 711 тисяч зібрали, неповних 3 дні. Сьогодні починається тільки третій день нашого збору. Ну і враховуючи, як ви вчора потужно, як каже Зеленський, насипали, <clears throat> ну, 600 тисяч за день. Чесно, у нас такої швидкості ще не було. Тому є підозра, тримаю кулаки і пальці, що сьогодні, можливо, ми навіть закриємо і снайперам Сергія віддамо, хлопці з Маузера віддамо гроші. Нам треба 950 тисяч, ну, по великому рахунку 200 тисяч сьогодні. Ви пам'ятаєте, що від 100 гривень ми даємо в подарунок, розігруємо з Монобанком книжку Залужного, підписану Залужним, точніше так. А за донати від 2 доларів на PayPal ми розіграємо серед учасників прапор, підписаний Залужним. Ну от, і ось такі два невеличкі подарунки, але дуже гідні подарунки, ну от, гідні тих донатів, які ви даєте. Ну і знову ж таки, а хлопці наші там взагалі бум. От, там дуже круті хлопці, я вам говорив, привіти прямо в серце будуть. От, тому давайте все це зведемо до кучі, закриємо до вихідних, вихідні відпочинемо, донатами займатися не будемо, але з понеділочка, а от з понеділочка у нас буде ще одне важливе завдання.
Вибачайте, що багато всього, але це вимоги фронту. Дійсно, ситуація складна, треба робити роботу, треба не на словах, а на ділі допомагати нашим військовим. І ми з вами це робимо. Тому дякую кожному та кожній. А зараз вірю, що ви підписалися, а ми починаємо. Над казармами в Грозному, над казармами Кадирова, де живуть його головорізи, от, і мамкіни тіктокери, прилетіло кілька дронів. Ну, там поранили кількох, кілька, типу, налякались, хтось, можливо, навіть помер, не знаю. Тому що від Кадирова з його телеграм-каналу, який веде, до речі, Тіна Канделакі. Пам'ятаєте передачу «Самий умний»? От маленький Кадиров дивився передачу «Самий умний», от, і забрав Тіну до себе. Спочатку вона займалася іншими справами, а потім почала вести його соціальні мережі. За що, до речі, отримала Porsche Cayenne. Не за мережі, за те, що перед цим. Ну і, власне, тому правди в цих мережах немає, ви розумієте. Але нема там правди, але там є інша історія. Більш за все, якісь їхні дрони вийшли з-під контролю, ну і самі в себе прилетіли, як дуже часто це буває в TikTok армії Кадирова. Ну але грозний Кадиров вийшов, сказав, що по Грозному прилетіло. Ну от, і, власне, обіцяє нам помсту. Ну, зрозуміло, що не виїжджаючи з самого Грозного. Насправді, Грозний – <laughs> це він в себе вдома, Грозний він для Путіна, Путін грозний для Кабаєва, і Кабаєва грозна для своїх охоронців. Ну, от для нас навіть столиця Ічкерії не Грозна, для нас столиця Джохар. От, тому що Грозний принесла туди російська армія спочатку як Російська імперія, а потім уже як Росія. Тому ми не визнаємо ці всі історії. Знову ж таки, якби ми хотіли стріляти дронами, то точно не по казармах Кадирова. Явно не це є наша ціль. Якраз Україна знищує військові склади, Україна знищує точки взльоту літаків, які можуть нести по нас ракети. Ось це зараз наша ціль. І тим більше по якихось дітях, які живуть в тих казармах, Україна точно не стріляє. Але, ну, знову ж таки, для Кадирова піар – це все. Знову ж таки, менше з тим з Кадировим, прилетіло, то й прилетіло, нехай летить ще. Ну, от, в Сполучених Штатах є певна загроза, почали розслідування, там в оточенні Трампа хочуть розслідувати, а чи не було тут видуманих загроз, що Україна стільки попросила грошей. Ну, знову ж таки, приїдьте, подивіться і зрозумієте всі загрози. Тим більше ви зараз самі попереджаєте, що може прилетіти Орешник. Не кажуть Сполучені Штати де, але краще розуміти, що така можливість зберігається. Багато хто панікує в телеграм-каналах, але ми з вами на паніку не ведемось, працюємо, але ходимо в укриття, бережемо своїх близьких. Це дуже важливо. Ну і друге, в Конгресі нарізали задач для розвідки. Кажуть, у вас є 3 місяці і ні дня більше принести звіт, що буде з Україною, якщо Штати зупинять підтримку. Перший сценарій. Другий сценарій, що буде з Україною, якщо Штати продовжать підтримку.
Другий етап цього дослідження – що буде з Штатами, якщо Штати зупинять підтримку України? І що буде з Штатами по відношенню до ворогів Штатів – Росія, Іран, Північна Корея, Китай, якщо вони продовжать підтримку України. Звіт повинен бути публічним, але може мати, сказали в Конгресі, секретний додаток. Тому ми розуміємо, що десь вони хочуть реальну інформацію отримати, а десь вони хочуть просто отримати політичні меседжі, з якими будуть бігати і кричати, що робити, куди бігти, ну і загалом говорити про те, що насправді хочуть вони війни, не хочуть війни, хочуть допомагати, не хочуть допомагати. Тобто це вже буде таке базове налаштування. Єдине, що тут теж треба розуміти, Трамп сьогодні написав пост «40 днів залишилось». Спочатку подумав, що за кимось 40 днів, але виявляється, ні, 40 днів до приходу на посаду. Ну і ці 40 днів він хоче, зрозуміло, що витратити на те, щоб війна тут зупинилася. Конгрес нарізає задачу розвідці. За 40 днів буде новий керівник розвідки, а на звіт 90 днів. Питання: звіт принесуть трампісти чи люди Байдена. Тому що це теж може впливати на тональність того, що буде в цьому звіті. Сполучені Штати, загалом, якщо ми вже заговорили про Штати і про звіти, прийняли бюджет. Бюджет країни, багато грошей, трильйони доларів, щоб ви розуміли, тільки на оборону майже трильйон. Красива, нескінченна цифра, 888 мільярдів, ну і там <laughs> 888 гривень і далі, далі. Я подивився в українських медіа, кілька іноземних глянув, <clears throat> ну, американських. Щось не дуже там було про Україну, багато про оборону, про спецфонд для Тайваню, такий як в Україні, щоб типу напряму могли навіть в приватних виробників закупати зброю. Але я не побачив там ну, якогось великого рядка, що з цих 888 мільярдів 88 піде Україна. Немає. Конгрес відкинув прохання Байдена 26 мільярдів з їхнього бюджету дати Україні. Звичайно, Мінфін передав 20 мільярдів в загальний котел 50 мільярдів з російських активів. Це є, ну це давно ми домовились, це вже стара історія. Але от чи не заховано кілька там мільярдиків для нас, от не пишуть. І чи навпаки вихолостили бюджет від нас, нічого немає. Теж не пишуть. Це не значить, що їх там немає і що цих грошей не буде. Просто, от я кажу, я кілька медіа глянув, три американських, два наших, бачу, немає. Пишуть про Тайвань. Ну окей, ми ще по цим питанням послідкуємо і зрозуміло, ну не може так бути, щоб не було взагалі. Так, ми розуміємо, що в Сполучених Штатах, в Європі працюють Дуже багато російські наративи, і от, які розповсюджують брехливу інформацію, що там дружина президента купила собі Ламборджині чи там ще якусь машину, що там <clears throat> в Україні цю зброю продають наркокартелям, що танки Абрамс неефективні. Ну от потім цих їх накрили, <clears throat> кажуть: ну слухайте, вообще, взагалі історія нуль. Через те, що це штучний інтелект, який начитується з російської мови, має дуже жорсткий російський акцент і в німецькій, в італійській, в англійській мовах, і розповсюджує наративи проти України. Типу, це говорять українські політики, і ці аудіо розносяться по Європі. Ну і вони хаять західну допомогу і, типу, витрачають гроші, торгують з наркокартелями. Ну, таке. Накрили їх, але в Сполучених Штатах я спілкувався з багатьма і політиками, і, я не знаю, юристами, і з бізнесменами, дуже високопоставленими, ну, от і журналістами, і вони навіть вірять в це. І ти кажеш: ну, друзі, це ж насправді фейки. Ну, типу, кажу, ні, ну я чув, нам священник розповідав. Священник розповідав, розумієте? Тому з цим точно треба працювати, боротись з пропагандою, боротись з фейками, доносити правдиву інформацію. Це дуже важливо. Здавалось би, ми в Україні вже тут з цим розібрались. Але ні, в Європі з цим повний безлад. Виявляється зараз, що Росія в Варшаві створила агентство, інтернет-агентство. Ну от, і в Румунії накачувала ось цього кандидата Тіктоком, і там неслась інформація, яка дозволяла багатьом, скажімо так, проросійським силам допомагати цьому кандидату, і вивели його на перше місце в першому турі. Ну, але румуни швидко зупинили цей перший тур, сказали, все буде по-новому. Я говорив, що дуже небезпечний крок, але тим не менше вони рятують країну, тому що була зовнішня інтервенція, зовнішня допомога зовнішніх сил, що справді порушило виборчий процес. Таке буває. От, ну, але зараз їм треба більше працювати. Також Європі треба більше працювати з санкціями, тому що The Insider вийшов з великим звітом своїми партнерами і в Європі, і в Казахстані, і в Грузії. І кажуть, що Казахстан, Грузія, Вірменія, Узбекистан торгують зброєю з Росією, але не своєю зброєю. Купують її в Італії, в Австрії, ну, по всіх країнах Європейського Союзу, і в Штатах в тому числі, і продають їх легенько в Росію. Ну, інсайдер каже, дивіться, є країни, наприклад, Кавказу, які взагалі ніколи не купляли італійську зброю, а тут гвинтівки почали купувати Тисячами, набої мільйонами. І це десятками тисяч це купувалося. І всі начебто нічого не розуміють, що сезон полювання в Грузії, Вірменії чи Казахстані не є таким великим, щоб купити 10 тисяч гвинтівок, чи автоматів, чи набоїв до них кілька мільйонів. Ну і всі закривають очі. Загалом вони ще й знайшли компанію в Ліхтенштейні, де російські барони, ну от, збройні барони закуповували і продавали все це на російський ринок. І зараз якраз питання до наших європейських начальників, типу, друзі, ну ви нова влада, ви зайшли, переобралися, хтось вперше зайшов. Приймайте реальні санкції. Вчора прийняли 15-й пакет. З горем пополам рожали цей пакет. Дуже тяжко він йшов. Головна ціль – це, типу, вдарити по російському тіньовому флоту, бо, як говорять американські аналітики, якщо вдарити по тіньовому флоту, а там 90% торгівлі, підкосять російську економіку. Ну, давайте вже, ми заждались. 3 роки війни. Скоро буде третя річниця війни. В Другу світову вже на Берлін йшли. Ми поки що відбиваємо їх від Покровська, а вони наближаються. 5 кілометрів сьогодні, говорить карта. Розумієте? А ви ще досі не можете впоратись, наші західні партнери, з тим, щоб реально задушити санкції. Ну це дуже-дуже образливо, тому що ви платите грошима, ви ж не хочете втратити там 300 євро, щоб продати автомат Путіну. А ми за це платимо життями. Є певна різниця, і вона катастрофічна. Тому санкції зараз не діють, подивимося, що буде з тіньовим флотом, але зброя, гвинтівки в Росію йдуть. Ну і Орбан, зайчик, значить, такий новорічний приплигав, і каже, що Зеленський зірвав і Україна зірвала переговори. Йому не сподобалась критика, що, мовляв, Орбан такий, що може і Асаду позвонити, і лекцію годину слухати, і з Путіним вчора годину говорив. І каже, ага, типу, в Орбана був такий план, типу, взяти все заморозити, великий обмін полоненими. Ну, одним словом, ви це чули від Медведчука, і в скликанні Порошенка, і в скликанні Зеленського. Зараз там ще якісь люди появились з такими ініціативами. Ну, а з-за кордону з цією ж ініціативою приїхав Орбан. Зрозуміло, що це старий план ФСБ, який вони роблять, спочатку заморожують, а потім перші атакують. У нас було і хлібне перемир'я, і шкільне перемир'я, і пасхальне перемир'я, і новорічне перемир'я, і різдвяне перемир'я. Потім змінили закон, що Різдво раніше Нового року, різдвяне перемир'я, новорічне перемир'я. Ну, тільки до 14 лютого перемир'я не було, а так все було, тисячі перемир'я. Але Зрозуміло, Орбана ж задача яка? Приспати Україну, капітулювати Україну і зробити, щоб нас Росія знищила. Оце задача Орбана, це його план. І Орбан намагається накачати свої акції, не змігши накачати ні економіку, ні своє виробництво зброї, ні оборону країни, навіть прес він свій накачати не зміг, тому що дуже часто п'є пиво. Ну от, але, типу, зараз намагається накачати свою політичну м'язову систему за рахунок Трампа, його виграша, і нашого програша. Тому зрозуміло, що ми Орбана зчитуємо. От, і я вам вчора казав, пам'ятаєте, ми писали, я вас просив написати питання, а чи захоче Зеленський зустрічати Орбана, типу, після ось цих розмов годинних із Путіном? І ви там багато хто писали, що ні, не захоче, типу, для чого, знаємо, що це троянський кінь, який везе поразку. Ну, а тут Орбан вже сам вийшов, каже, та ну все, типу, із-за вас миру не буде. Окей, типу, але що це ви нас позиціонуєте в світі, а це ж російський наратив, що миру не хоче Україна, Україна хоче воювати. Ви серйозно? Ви прийшли до нас в Крим, ви прийшли до нас на Донбас, на територію Донбасу, ви прийшли на територію України в 22-му всієї, з ракетами, вбивцями і гвалтівниками, і ви ще нас звинувачуєте. Але просто життя таке, що бумеранг інколи й повертається. І ми точно його повернемо росіянам. Ми точно його повернемо Путіну, Кремлю і всім тим, хто бажає нашої смерті. Друзі, всім тим, хто прийшов на нашу землю, треба допомогти з неї піти в тому чи іншому вигляді. І найшвидше це зроблять якраз таки хлопці Сергія Позняка з команди Маузер. Вони професійні снайпери і знають, як відправляти окупантів швиденько додому. Тому, будь ласка, підпишіться, зробіть донат. От, а в коментарях напишіть, як думаєте, персонально ваша думка, яким буде звіт розвідки Сполучених Штатів, якщо зупинити фінансування для України? Він буде на користь України, чи він буде більш таким політично заангажованим, що ні, Штати, все буде нормально, можемо не фінансувати. Напишіть, будь ласка, свою думку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.